Герберт Уеллс. «Війна світів». Моєму братові Френкові Уеллсу, що подав ідею цього роману. Але хто живе в цих світах, якщо вони заселені? Ми чи вони, володарі світу? Та й хіба все створено тільки для людини? Кеплер. Цитовано в Бертоновій анатомії меланхолії. Книга перша. Прибуття марсіян. Розділ перший. Напередодні війни. В останні роки XIX століття ніхто не повірив би, що за всіма людськими справами зосереджено й пильно стежать істоти більше розвинені, аніж людина, хоча й такі самі смертні, як і вона, що в той час, коли люди заклопотані своїми справами, їх досліджують і вивчають, може, так само уважно, як людина досліджує під мікроскопом хвилинне життя нижчих організмів, що плодяться й кишать у краплині води. З безмежною пихою снували люди туди й сюди по всій земній кулі, поглинуті своїми мізерними турботами, певні своєї влади над матерією. Мабуть, так поводяться під мікроскопом інфузорії. Ніхто й гадки не мав, що старіші космічні світи криють у собі загрозу людському існуванню. Сама думка про можливість життя на інших планетах здавалася неймовірною. Цікаво нагадати деякі поширені в той час погляди. Що найбільше думали земляни, на Марсі живуть люди, які поступаються перед нами своїм розвитком і завжди раді прийняти нас у свої гостинні обійми як жаданих просвітників. А в цей час істоти, які своїм розвитком стоять від нас вище настільки, наскільки ми стоїмо вище від допотопних тварин, істоти з великим, холодним, жорстоким розумом дивилися заздрісними очима на землю, повільно і впевнено плекаючи свої ворожі супроти нас плани.
На світанку ХХ сторіччя наші ілюзії були розбиті. Планета Марс, навряд чи потрібно про це нагадувати читачеві, обертається навколо Сонця в середньому на відстані 140 мільйонів миль, дістаючи від нього в половину менше тепла і світла, ніж дістає Земля. Якщо вірити гіпотезі про туманність, то Марс старіший за нашу планету, і життя на його поверхні мусило початися задовго до того, як затвердла Земля. А що маса його всемеро менша земної, то й охолонути він повинен був швидше до температури, за якою могло зародитися життя. На Марсі є повітря, вода й усе потрібне для розвитку органічної матерії. Та людина така марнославна й така засліплена власною пихою, що ніхто з письменників аж до кінця XIX сторіччя не висловив гадки про те, що цю планету можуть населяти істоти, які за своїм розвитком набагато перевищують землян. Так само нікому й на думку не спадало, що коли Марс старший за Землю, учетверо менший поверхнею, знаходиться від Сонця на більшій відстані, то й життя на ньому, почавшись значно раніше, тепер набагато ближче до кінця. Неминуче охолодження, яке має колись спіткати й нашу планету, безперечно, давно вже почалося в нашого сусіда. І хай фізичні властивості Марса ще й досі велика для нас таємниця, одначе ми знаємо, що в його екваторіальній зоні тільки опівдні температура дещо наближається до температури, яка буває на Землі найхолоднішої зими. Його атмосфера набагато більше розріджена, аніж земна. Його океани, постійно висихаючи, уже вкривають лише третину поверхні. А що там чергування пір року, як на нашу міру, значно уповільнене, то на полюсах нагромаджується величезна кількість льоду, який, танучи, періодично затоплює помірні зони. Остання стадія виснаження планети, так неймовірно далека ще для нас, для марсіян стала проблемою сьогоднішнього дня. Під тиском доконечної потреби розум їхній запрацював більш напружено, воля зміцнилася, серця сповнилися холодної рішучості.
І, дивлячись у космічні простори, озброєні приладами й знаннями, про які ми ледве можемо й мріяти, марсіяни побачили недалеко, за яких там 35 мільйонів миль у напрямі до Сонця, ранішню зірку надії, нашу затишну планету з її зеленою рослинністю, сріблястими водами, з її туманною атмосферою, що красномовно свідчить про плодючість. Планету з широкими просторами залюднених материків, які поблискують крізь пасма хмарин і з вузькими морями, по яких плаває сила-силенна суден. Ми, люди, істоти, які населяють землю, мусимо здаватися їм такими ж примітивними і чужими створіннями, якими видаються нам мавпи й лемури. Розум людський спізнав, що життя – це невпинна боротьба за існування. Спізнали це, певно, і марсіяни. Їх планета давно вже охолоджується, а на Землі усе ще вирує життя, але то життя якихось низькоорганізованих істот. Завоювати новий, ближчий до сонця світ – це єдиний був порятунок від загибелі, яка з кожним поколінням усе ближче насувалася на марсіян. Перше ніж занадто суворо засуджувати їх, нагадаймо собі, як безжально, як немилосердно ми самі винищували не лише таку живність, як бізони чи додо, а й близькі нам раси людей. Адже ж тасманійців, хоч це були й люди, за 50 років геть усіх вигубили європейські емігранти. Тож хіба ми самі такі апостоли милосердя, щоб обурюватися з марсіян, які чинять те ж саме? Певно, марсіяни щонайточніше розрахували свій політ. Їхні математичні знання, очевидно, сягнули далеко вперед проти наших і майже досконало до нього підготувалися. Якби нам дозволяли наші прилади, ми б помітили посилення небезпеки задовго до кінця XIX сторіччя. Такі вчені, як Скіапареллі, стежили за червоною планетою. Дивно, між іншим, що протягом багатьох сторіч Марс вважали зорею війни. Та вони не могли пояснити періодично повторюваних спалахів, що їх так ретельно наносили на карти. А весь цей час марсіяни, мабуть, наполегливо готувалися.
Під час протистояння 1894 року на освітленім боці планети було видно яскраве сяйво, яке помітила спершу Лікська обсерваторія, а потім Перотен у Ніцці та інші астрономи. Англійський читач довідався про це із журналу Nature за 2 серпня. Я схиляюся до думки, що це явище означало відливання в глибоких надрах планети тієї величезної гармати, з якої марсіяни стріляли в землю. Якісь дивовижні явища, не розгадані й досі, спостережено було поблизу того сяйва і під час двох подальших протистоянь. Перший грім ударив над нами 6 років тому. Коли Марс підійшов до протистояння, Лавел із Яви телеграфував астрономам про величезний вибух розжареного газу на тій планеті. Це сталося десь опівночі 12 серпня, і спектроскоп, до якого він удався тоді, показав надзвичайно велику кількість газів, головним чином водню, що, палаючи з нечуваною швидкістю, линули в напрямку до Землі. Цей вогненний потік у чверть на першу зник із поля його зору. Лавел порівнював його з величезним спалахом, що вирвався з планети, як вихоплюється вогонь із гармати. Таке порівняння виявилося надзвичайно влучним. Проте наступного дня газети не дали про цю подію жодного повідомлення, коли не рахувати маленької нотатки в Daily Telegraph. І світ так нічого й не знав про одну з найбільших небезпек, які будь-коли загрожували людству. Певно, і я не знав би нічого про той вибух, якби не зустрівся в Отершоу з відомим астрономом Оджилві. Він був дуже занепокоєний звісткою Лавела і запропонував мені провести разом із ним ніч за спостереженням червоної планети. Незважаючи на все, що довелося згодом пережити, я добре пам'ятаю ту ніч. Чорне безгоміння обсерваторії, заслонений в кутку ліхтар, від якого падає на підлогу бліде світло, розмірене такання годинникового механізму, видовжений отвір у стелі, звідки видно всіяну зоряним пилом безодню неба. Біля приладу майже незримо рухався Оджилві. У телескоп видно було кружальце цієї синьої безодні, в якій плескатий диск планети з ледь помітними смугами здавався крихітною цяточкою. Вона була маленька, трохи більша за мачинку, іскрилася ніжним сріблястим сяйвом.
Здавалося, що вона дрижить, а насправді це вібрував телескоп під впливом годинникового механізму, який тримав у полі зору планету. Коли я спостерігав її, мені здавалося, ніби вона то більшає, наближаючись, то меншає, віддаляючись, але це вводило мене в оману стомлене око. 40 мільйонів миль було між нами і тією зіркою. 40 мільйонів миль порожнечі. Неможливо уявити собі увесь безмір тієї простороні, в якій плаває пил матеріального всесвіту. Пам'ятаю, поблизу планети було видно три світляні крапки, три безмежно далекі телескопічні зірочки, а довкола них невимовна темрява безмірної порожнечі. Ви знаєте, який вигляд має та безодня у морозну зоряну ніч? А в телескопі вона здається ще глибшою. І ось там, зовсім невидиме через велику віддаль і крихітну величину, швидко й неухильно прямуючи до землі крізь незбагненно великий простір, щохвилини наближаючись на тисячі миль, мчало те, що було запущене до нас, те, що мало принести на землю війну, страждання і смерть. Стежачи тоді за Марсом, я й гадки не мав про все це. І ніхто на цілій землі не міг і подумати про це несхибно запущене ядро. Тієї ночі знову спостережено було вибух на далекій планеті. Я побачив його на власні очі. Саме коли хронометр позначив північ, на планеті блиснув червонавий спалах, і помітно стало невеликий виступ на її поверхні. Я сказав про це Оджилві, і він одразу ж підійшов до телескопа. Ніч була душна, і мене мучила спрага. Незграбно ступаючи в темряві, я навпомацки рушив до столика, на якому стояв сифон, коли це Оджилві аж скрикнув, побачивши, що розжарений газовий потік летить просто на нас. Цієї ночі марсіяни запустили на землю нове незриме ядро. Воно летіло після першого рівно через 24 години з точністю до секунди. Пам'ятаю, сидів я на столі, в темряві. Перед очима в мене розпливалися зелені й червоні кола. Мені хотілося курити, і я шукав вогню, й гадки не маючи, що цей спалах насправді означає і до яких наслідків він призведе.
Оджилві стежив за Марсом до першої години ночі. Потому засвітили ми ліхтаря і пішли до нього. Унизу темрява оповила Отершоу Черці, де мирно спали сотні мешканців. Довго сиділи ми вдвох, і Оджилві висловлював різні припущення щодо умов життя на Марсі та розводився про те, ніби його жителі подають нам якісь сигнали. Він гадав, що на планету або рясно посипалися метеорити, або там посилилася вулканічна діяльність. Оджилві доводив мені, яка мала ймовірність, щоб еволюція організмів на двох хай і сусідніх планетах відбувалася в одному напрямі. Один шанс проти мільйона за те, що Марс заселений, сказав він. Сотні спостерігачів бачили полум'я і цієї ночі, і наступної, і так 10 ночей підряд, і щоразу саме опівночі. Чому вибухи припинилися по 10-й ночі, ніхто не брався пояснити. Може, гази від тих вибухів завдавали марсіянам якоїсь шкоди. Густі хмари диму чи пилу, що їх помітно було в найпотужніший земний телескоп, набравши вигляду невеликих сірих хвилястих плям, миготіли в ясній атмосфері планети і затінювали її знайомі обриси. Нарешті навіть газети зацікавилися цими явищами. Стали повсюдно з'являтися популярні статейки про вибухи вулканів на Марсі. Пам'ятаю, гумористичний журнал «Панч» досить удало скористався з цього в одній політичній карикатурі. І ніхто й не підозрював, що тим часом ядра, запущені марсіянами на Землю, летячи крізь світові простори зі швидкістю кількох миль за секунду, наближалися щодень і щогодини. Тепер мені вдивовижу те, що люди перед лицем загибелі могли віддаватися своїм нікчемним справам. Пригадую, як несказанно тішився Марк Геб, діставши нову фотографію Марса для ілюстрованого журналу, який він тоді редагував. Люди цього уже пізнішого часу заледве уявляють собі рясноту і винахідливість журналістів XIX сторіччя. Щодо мене, то я саме тієї пори ревно вчився їздити велосипедом та забивав собі голову журналами, які обмірковували проблеми моралі у зв'язку з поступом цивілізації. Одного вечора, перше запущене ядро було тоді за 10 мільйонів миль від нас, вийшов я з дружиною на прогулянку. Було зоряно.
Я пояснював їй зодіакові знаки і показав на Марс, на маленьку світляну цяточку, куди тепер було спрямовано таку силу телескопів. Вечір був теплий. Юрби людей, що вийшли погуляти із Черсі та Айлворта, з піснями й музикою проходили повз нас, розтікаючись по домівках. У горішніх вікнах будинків світилося, люди лягали спати. Від залізничної станції чувся гуркіт маневрових поїздів, відстань пом'якшувала його, і він звучав майже мелодійно. Дружина звернула мою увагу на червоні, зелені й жовті сигнальні вогні, що, підняті на стовпах, світилися на тлі синього неба. Усе виглядало так мирно, спокійно.